Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язання задач засобами табличного процесора. Мета сьогоднішнього уроку у нас ознайомитися та навчитися настроювати пакет аналізу для виконання аналізу даних в табличному процесорі Microsoft Excel і робити обчислення на відсотки, на обчислення відсотків. Далі продовжимо. Якщо потрібно провести комплексний статистичний або інженерний аналіз, можна скористатися вбудованим до табличного процесора пакетом аналізу. Для його використання достатньо зазначити дані та значення параметрів для кожного завдання з аналізу даних, а відповідні підрахунки на основі автоматично обраних статистичних чи інженерних вбудованих засобів, макрофункції, будуть виконані автоматично та відображатимуться в таблиці результатів. Існує можливість, крім таблиць результатів, отримати ще й діаграми. Значить, пакет аналізу я покажу вам в кінці цієї комп'ютерної презентації, як налаштовувати цей пакет аналізів. Це потрібно нам для майбутнього. І я хочу, щоб він вже був у вас налаштований. Це перше завдання, яке потрібно сьогодні зробити, тобто налаштувати в табличному процесорі ось цей пакет аналізів. Так от, що це таке пакет аналізів? Пакет аналізу містить цілий ряд інструментів. Функції цього пакету аналізу даних можна використовувати одночасно лише на одному аркуші табличного процесора Microsoft Excel. І щоб виконати аналіз даних, на решті аркуші слід застосувати засіб аналізу на кожному аркуші. Далі, щоб скористатися інструментами цього пакету аналізу, слід обрати в середовищі табличного процесора вказівку, наприклад, Data Analysis, у групі «Аналіз» на вкладці «Дані». Тобто все відбувається на вкладці «Дані», іменно цей пакет аналізів. Якщо вказівка, ось ця от Data Analysis, недоступна, необхідно завантажити надбудову пакету аналізів.
Окремим видом аналізу даних, зокрема грошових, є обчислення грошових сум, відсотків або термінів виплати за отримані кредити, а також прибутку як результат інвестування. У більшості функцій обчислення здійснюється за формулами складних відсотків, які ми з вами розглянемо далі. Давайте розглянемо задачу. Ви плануєте по завершенні освітнього закладу відкрити власну справу і накопичити деякий стартовий капітал. Для цього відкриваєте в банку депозитний рахунок і відразу вносите на нього 1000 гривень, а протягом року поповнюєте його щомісячно на 100 гривень. Банк нараховує вам 18% річних у кінці кожного місяця, і отриманий прибуток автоматично переводиться на ваш рахунок. Питання, яка сума накопичення на вашому рахунку буде на кінець року. Зараз ми це розглянемо. Задачу можна розв'язати, обчислюючи суми на рахунку послідовно в кінці кожного місяця. Так, за перший місяць банк нарахує нам 1,5%. Звідки ми це можемо взяти? За формулою 18% рокових ми ділимо на ось ці 12 місяців, ми отримуємо 1,5% від загальної суми. І на рахунку буде <clears throat> відбуватися ось така от формула. 1000 додати 1000 гривень, помножити на 1,5%, ми отримаємо 1015 гривень. У кінці другого місяця відсотки нараховуватимуться вже не 1000 гривень, а на 1015. Це і називається складним відсотком. І у вас на рахунку буде вже 1015 додати 1015 і помножити на 1,5%. Ми отримаємо 1030% 22 копійки. Фінансова функція FV англійською мовою в нашому випадку це BS, автоматизує виконання обчислення за описаною схемою. Вікно аргументів функції зображено ось на цьому малюночку. Ми ось ці 18% ділимо на 12 місяців, кількість періодів 12, виплата 100, поточна сума 1000, тип 0. Пояснимо призначення аргументів функції, що розглядається. Ще раз, ставка 18% от эти ділимо, вибачте, відсотків ділимо на 12 місяців, ми отримаємо 1,5%, кількість періодів 12 місяців.
Далі, виплата, сума, на яку поповнюють рахунок протягом кожного періоду нашої задачі, це 100 гривень. Поточна сума, зведена теперішня вартість, сума, на яку вносять на рахунок відразу, в нашому випадку це 1000 гривень. Тип – це час оплати. Якщо цей аргумент дорівнює нулю, то оплата здійснюється наприкінці періоду. Якщо 1 – на початку, а нам потрібно на кінець періоду, і тому ми тип указуємо час оплати 0. Отже, після введення аргументів ми отримаємо таку ось формулу, яку ви бачите на екрані монітора. На малюнку діапазоні B1, B14, ось в цьому діапазончику, наведено результати послідовних обчислень, а в кінці А17 обчислення з використанням фінансової функції. Оце ми і сьогодні зробимо. Формули Microsoft Excel допомагають обчислити майбутню вартість позичених коштів та вкладених, і також за отримані результатами можна зрозуміти, скільки часу потрібно для досягнення цілей. Для цього можна використати такі функції. ПМТ повертає суму виплати за позикою на основі постійних періодичних виплат і постійної відсоткової ставки. Значить, ви плануєте, наприклад, взяти у кредит ноутбук. Вам важливо перевірити суму пропонованого щомісячного платежу за позикою в 9 тисяч гривень під 18% річних на термін 3 роки. В ПМТ, знак дорівнює в кінці, перед ПМТ, вибачте, і в лапках записуємо ці от 18. Далі ділимо на 12 період, кількість періодів, да, місяців. Далі вказуємо ми скільки місяців, нам там 3 роки, да, вибачте, не місяців, а років. Тут 2, у нас в нашому випадку 3. Помножаємо на 12 місяців. Ми таким чином дізнаємося, скільки місяців ми повинні, значить, виплачувати, щоб іменно отримати ось ці от, іменно виплатити ось ці от 9 тисяч гривень. Наступна функція НПР називається. Її призначення обчислює кількість періодів виплат для інвестицій на основі постійних періодичних виплат і постійної відсоткової ставки. Приклад, ви плануєте придбати ноутбук за 9 тисяч гривень, такої суми власних коштів у вас немає, тому можна взяти гроші в кредит.
іменно в банку під 18% річних при щомісячній платі 400 гривень. Треба визначити кількість місяців, протягом яких ви будете в такому разі сплачувати кредит. НПР, знак дорівнює НПР, 18% знову ж таки ділимо на 12, ось ці визначаємо 400 гривень і 9 тисяч, іменно загальна сума ноутбуку 9 тисяч гривень. Наступна функція PV повертає поточну вартість інвестицій, яка дорівнює сукупній вартості майбутніх виплат. Ви плануєте, приклад, ви плануєте заощадити 9 тисяч гривень на покупку ноутбуку протягом 3 років. Вам цікаво, яку суму потрібно покласти на рахунок, щоб щомісячний вам внесок становив 300 гривень, бо ви більш не можете. І тому ось ці от 9 тисяч мінус ця функція, і в лапках 18 знову ж таки ділимо на 12, 3 помножаємо на 12 і мінус 300 гривень. Закриваємо лапки. Давайте розгадаємо слово депозит. А це слово у нас кредит. Дайте відповідь на запитання, як встановити надбудову аналіз даних у середовищі табличного процесора. Зараз я вам покажу. Да? І запам'ятайте, будь ласка, як це робиться. Які фінансові розрахунки можна виконати в середовищі табличного процесора? Наведіть свої приклади. Якими бувають аргументи фінансових функцій табличного процесора Microsoft Excel. Ну, а зараз я хочу продемонструвати вам заготовку. Якщо взяти заготовку, ви побачите ось таку от картину. Я хочу вам показати вкладку «Дані». От у верхньому правому куті у вас повинно бути налаштовано от такі от дві можливості: пошук рішення і аналіз даних. Як це робиться? Зразу переходимо в файл, наступне файл, надстройки там повинні бути, а от параметри, надстройки, значить, пакет аналізу VBA, настройки Excel для роботи пакету аналізу. Перейти. Перед вами буде Ось таке діалогове окошечко, ось такими от настроєчками, як пакет аналізу, галочку ставимо і на пошук рішення натискаємо ОК, і ми бачимо, як у нас тут з'являються ось ці два значення: пошук рішення і аналіз даних. І так, переходимо ми до нашої роботи. Треба зробити відсоткове таке от обчислення депозиту. Наприклад, ми вказуємо 1000 гривень, які ми вкладаємо з вами. Enter. Вказуємо ми, що це фінансовий тип даних. Тут немає, на жаль, українського фінансування, значення українського фінансування. І тому ми переходимо ось сюди, фінансовий, замість рублів російських ми шукаємо українську гривню. Це довго, тому що Україна у нас знаходиться по алфавіту аж трошечки в кінці, так? Я вже не туди залізла. Український. Вот, українська гривня. Ок. От перед нами з'явилася українська гривня. Наступна у нас комірка, це у нас B3. Тут ми записуємо таку ось формулу. Знак дорівнює. Далі ми вибираємо B2 1000 гривень, да, спочатку. Додати B2. Далі умножаємо, зірочка у нас. Переходимо на англійську клавіатуру, знак долара, тому що нам потрібна абсолютна адреса. Бачите, переходимо на знак долара. Так, знак. Так, долар. Далі D3. Обов'язково тут не має бути пропусків. Перед тройкою ми також знак долара ставимо. Далі потрібно нам додати наступна D4. Знову ж таки, І також сюди не можна робити пробіли такі от. О. І клавіша Enter. Так, що не так? Що тут дуже багато у нас, да? І так, B2, додати B2. Ага, тут ми повинні вказати ще проценти, тому що це проценти, полтора це є проценти. Так, відсотки. І Enter. О. Далі ми виділяємо діапазон B2, B3 і протягуємо до кінця. Все, ми бачимо, що у нас ми отримали дані. Що мені тут не подобається. Так, тут все добре, а ось тут мені не то подобається. І так, я виправила. Ми отримали в кінці року 2499 тисяч гривень 74 копійки. Як за допомогою функції FV, в нашому випадку це у нас BS, вибачте, я виправлю, обчислити, значить, дані, які ми отримаємо ось ці от 2499 гривень. Як можна ще інакше зробити? І так, значить, я обираю функцію, і мені потрібно фінансові функції. Обираю BS, що це означає? Воно возвращает будущую стоимость инвестиций на основе периодических постоянных равных по величине сумм платежей и постоянной процентной ставки. Так, передо мною з'являється ось ця от ставочка. І тут я вписую ось ці от 18%.
Поділити на 12 місяців. Далі кількість періодів 12 місяців. Виплата у нас 100 гривень, поточна сума 1000 і тип 0. Натискаємо, значить, Enter, і ми отримуємо ось цю суму. Дякую за увагу. Чекаю ваші роботи. Прикріплюйте їх, будь ласка, на перевірку. До побачення!